Всім привіт! тридцяте червня, вже місяць літа минув. І як бачимо, пшеничка доходить до свого логічного завершення. На дворі спека тридцять плюс, вже тримається не перший день. І прогноз погоди обіцяє наступні десять днів ще спекотливіші. Тому вона, навіть якщо її могла б щось трошечки, то вже все. Листя просто згорить, колосочки висохнуть. Такі вони невеличкі, але, але вони єсть. На перший погляд, звичайно, хотілося б кращого, але врахувавши всі обставини по технології, по погодних умовах, то, в принципі, так скажем, радіємо тому, що маємо. Сподіваємося на більш-менш непоганий врожай по наших мірках. Р Ж Т Реформ посіяна на двадцять п'яте міжряддя, посіяна в оптимальні строки, є мінімальне е, мінеральне живлення, тобто там по технології можна перерахувати, і по діючій речовині, я е, думаю, десь до мінімума, е, мож, може щось трошки і дотягне. Але ось, як дивитися в поле, виглядає досить таки і непогано. Думали, що буде гірше, ну, в принципі, нормально. І ось для порівняння в нас є ось такий невеличкий е, трикутничок. Це у нас смуглянка, наша вітчизняна селекція. І на вид вона вже готова, вже листя немає. Вже ось колосочки розсипаються. Можна знайти тут і зерно, я думаю. Ось така гарна це пшениця. Ну, гарна я маю на увазі по забарвленню зерна, воно таке, здається, скловидним. Та і якісні показники в смуглянки завжди були на висоті. На зуб вона, мені здається, вже навіть пересушена. Е, а ця пшеничка ще, зараз так ось спробую, а ця ще, та ну ця, ця відчувається, вона ще зелена. Зернячко ще, ще жується, а смуглянка вже навіть пересушена. Тому в одне поле різні сорти не бажано висівати. Ну, от такі зернинки.
Ось така, ну не видно, мабуть, камера не передасть. Скловидність у неї на високому рівні, і вона вже суха-суха, тобто її вже треба приїхати і змолотити. Ну, будемо сподіватися, що, як показали минулі роки, вона в такому стані, в принципі, зможе простояти. Ну, тут єдине питання е, під час молотьби, щоб не перетерти це все в борошно. Ну, щось, щось будемо дивитися, будемо підналаштовуватися. Виглядає, в принципі, смуглянка досить непогано. Тобто, порівнюючи, порівнюючи з тим, як ми її вирощували, то не знаю, як на мене, непогано виглядає. До речі, дочекаюся, щоб ер же те Реформ також уже підійшла, так скажемо, до готовності. І візьму однакову площу і порівняю, які врожайності теоретичні сформувала, сформував один і другий сорт. Ну, а потім спробую бункером виміряти отут по смуглянці оцю площу, скільки тут засіяно, пройдуся, порахую. В принципі, тут е, трикутник правильної форми, правильної, тобто під дев'яносто градусів, тому площу можна буде порахувати і вручну, а можливо пробіжуся з телефоном, також орієнтовно підрахую. Ну а ер же те Реформ, вона дещо нижче. Ось ця лінія переходу, і вона ще зелена. До речі, по бур'янцях міжряддя, як бачимо, чисте. Грантокс свою роботу, в принципі, зробив, де-не-де там зелене. Звичайно, що якщо задощиться, то все воно внизу, мабуть, швиденько позеленіє і підтягнеться. Але якщо погода буде, так скажемо, сприять для пшениці, тобто рівномірно все підсихать і вчасно заїхати комбайном, то от таких бур'янів по полю є тільки містами, де нема пшениці. Тобто це тут і там пару таких діляночок випало невеличких. У кращих місцях, як бачимо, пшениця ер же те навіть ще має щось схоже на зелений листочок. Ось так во. І пшеничка височенька, тобто вона майже по висоті з смуглянкою. І колосочки, як бачимо, теж такі, ну, непогані, непогані. Тобто так як узяти, ну, звичайно, там не е, над врожаї, е, а в наших умовах для нас врожай все, що навіть вище чотирьох тонн, також це вже врожай, він має певну рентабельність, тому для кожного своє розуміння гарних врожаїв по зернових. Ну, для нас, в принципі, і цей врожай, якщо ми його вдало зберемо, буде досить, досить непогано. Ну, сподіваюся. Ну, а ціна ж підскаже, чи варто взагалі висівати зернову групу, Чи вона в більшій мірі потрібна для сівозміни. Адже сівозміна – це дуже важливий елемент, і його ним не варто нехтувати. Ось такі є і досить класні колосочки. Ну, от, як бачимо, двадцять п'яте міжряддя, воно чисте. Все добре. Так, кому цікаво, рухаємось далі.